Ви подали документи на оцінювання для того, щоб встановили групу інвалідності. Але у вас немає інформації, лікар відмовляється надавати цю інформацію, який основний діагноз, які супутні діагнози, які діагнози відповідають ускладненню основного діагнозу, і взагалі чи подали документи на оцінювання, і коли вони подані. На жаль, на сьогоднішній день частина працівників медичних закладів не дотримуються Конституції, законодавства України, в першу чергу Закону України про охорону здоров'я та накази Міністерства охорони здоров'я. На жаль, це так. Я з цим стикався особисто неодноразово. І коли показуєш наказ Міністерства охорони здоров'я, всі посміхаються і розуміють, що вони його не будуть використовувати. І ти, в принципі, в більшості випадків не можеш нічого зробити. Ну, звичайно, якщо нічого не робити. Якщо ми беремо наказ Міністерства охорони здоров'я 2067, то ми бачимо, що на вимогу особи, яка направляється на оцінювання, їй надається направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи згідно з форми, затверджена цим наказом, засвідчена підписом особи, яка надає таке направлення. В дужках лікаря, який направив особу на оцінювання, або адміністратора закладу охорони здоров'я, на базі якого функціонує експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи, та печаткою закладу охорони здоров'я, в якому працює особа, яка надає направлення особі. Тобто, якщо стоїть питання направлення, ви маєте право вимагати, тому що в наказі передбачено на вимогу особи, не на прохання. Те, що я говорив, обов'язків лікарів направляти немає. Це їхня якби робота. А тут на вимогу особи ви маєте право вимагати в лікаря направлення з печаткою і підписом, або вже в команди з оцінювання в адміністратора, де буде оцінювання. Тому використовуйте наказ 2067 і, в принципі, ви зможете добитися того, що вам повинні надати направлення, де ви побачите основний діагноз, супутні діагнози і діагнози ускладнення основного діагнозу. Всім гарного дня!